Всім привіт! Мене звати Бойко Владислава, я експерт зі створення продаючих сайтів та налаштування реклами в Google та Instagram. Сьогодні я хотіла поговорити про одну з таку найрозповсюдженіших проблем запитань, особливо для новачків, що ж писати на вашому сайті. Багато хто створює сайт, багато хто замовляє і або не знає, що туди писати, або е, пишуть просто щось, аби щось було для наповнення. Але потім ви стикаєтеся з такою проблемою, що сайт не продає. Чому? Скоріше за все, ви подаєте себе хаотично, і ваш клієнт не розуміє, хто ви, що ви можете робити і яку саме проблему клієнта ви вирішуєте. Який висновок з цього можна зробити, що цю проблему можна вирішити, упакувавши весь ваш контент на сайті у воронку, яка буде продавати постійно і без вашої участі. Обов'язково додивись до кінця, я впевнена, що ти знаєш ту саму проблему, яка гальмує твої продажі. Що ж треба писати на сайті, аби він реально продавав, а не просто висів в інтернеті? Перше, основа, фундамент, з чого треба починати, це портрет цільової аудиторії. Ви чітко маєте розуміти, кому ви і що ви продаєте. Коли ви чітко пропишете собі портрет вашої цільової аудиторії, питань, що писати на ваш сайт, у вас не виникне. Якщо такі питання у вас залишаються, то халепа, ви написали його неправильно. Жінка двадцять п'ять сорок п'ять років, яка любить дивитися фільми і ходити з подружками в кіно, на жаль, це не є портретом цільової аудиторії, тому я раджу вам прописати його більш детально, з урахуванням всіх маркетингових фішок. Наприклад, якщо ви робите перманентний макіяж, вам важливо сегментувати цільову аудиторію. Чому? Тому що продавати людям, які ще ніколи не робили перманент, та які вже робили, і їм або не сподобалось, або їм сподобалось, їм потрібна корекція, продавати ви будете це все по-різному. Написавши портрет цільової аудиторії, ви маєте пропрацювати у своєму контенті їх страхи, болі, бажання та заперечення. І якщо вашому клієнту потрібна швидка послуга, кажіть конкретно час виконання, щоб у нього не виникало додаткових запитань і він чітко побачив себе у вас на сайті. Третій крок – це треба сформулювати офер. В одному реченні, декількома словами ви маєте розказати, хто ви і що ви продаєте. Якщо ви не можете чітко цього зробити, це теж є великою проблемою, тому що так само, як ви не розумієте, що і кому ви продаєте, так само і клієнт не зрозуміє, що ви продаєте і що саме у вас він має купити.
Наприклад, якщо ви продаєте налаштування реклами в Гуглі, то формулюйте свій офер наступним чином. Налаштовую рекламу так, що клієнти телефонують вам вже сьогодні. Всі попередні кроки тепер необхідно упакувати в воронку від першого дотику до продажу. Ви маєте утримати увагу. І, що є дуже важливим, кожна сторінка вашого сайту має бути побудована по таким принципам. Тобто, якщо ви вказали всю цю інформацію на одній сторінці, це не значить, що ця інформація і ці всі портрети, офери, страхи, болі і так далі не потрібно пропрацьовувати на всіх інших сторінках. Ваш сайт – це група окремих посадкових сторінок. Тобто, якщо клієнт переходить на будь-яку сторінку вашого сайту, ця будь-яка сторінка має йому продати. А, наприклад, ми спочатку чіпляємо увагу, потім формуємо довіру, закриваємо страхи, болі, заперечення і тоді вже продаємо. А наступний крок – це треба додати форму захвату і кнопки. Ви ж все-таки хочете продати, правильно? А, тому клієнт має чітко розуміти, як йому зробити. А, щодо кнопок, це можуть бути кнопки або зателефонувати, або замовити зворотній дзвінок, або написати в месенджері. Це вже залежить від того, як вам зручно комунікувати з клієнтом. Щодо форм захвату, наприклад, залиште ваш номер телефону, ми вам зателефонуємо. Для цього не треба вставляти купу непотрібних полів, для цього вам потрібно лише поле «Введіть ваш номер телефону». Чим простіше, тим краще, щоб людина не відпадала на шляху е, залишення заявки. А також можна е, додавати е, якісь цікаві форми захвату, наприклад, прорахувати вартість е, саме е, замовлення вашого клієнта. Резюме з цього всього, що треба робити просто і максимально зрозуміло. Хотіла б завершити тим, що якщо ваш сайт не продає, пройдіться по цим е, п'ятьом пунктам, е, пропрацювати цільову аудиторію, е, пропрацювати страхи, болі, бажання, закрити потребу клієнта. Це треба зробити обов'язково, тому що е, вся проблема тих, хто не продає, заключається в тому, що ваші конкуренти сформулювали чітко свою пропозицію, а ви ні. І якщо ви не розумієте, кому ви продаєте, тому ви не продасте нікому. І це реальна проблема. Упакувати контент у воронку і поставити заклики до дії, повставляти номера телефонів, повставляти зворотні дзвінки. Це дуже буде чіпляти, тому що на будь-якому етапі воронки ваш клієнт може забажати у вас замовити вашу послугу. І Ви маєте зробити для цього все можливе і неможливе також. Якщо залишилися питання, приходьте на мою консультацію, записатися можна в Телеграмі або в Інстаграмі, посилання буде в описі під відео. Там ми розберемо, кому і що вам потрібно продавати, розглянемо детально портрет вашої цільової аудиторії, сформулюємо сильний офер, що є дуже важливим, і визначимо, які кроки необхідні, аби ваш бізнес пішов уперед.